Добрий вечір, шановне товариство. 26 березня 2024 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Так як вчора і обіцяв, показую, як я буду садити живці от з таким вже, скажімо так, надміру виросшим корінням. Отаке гарне, якщо подивитися з одної сторони, коріння. А загалом то це не дуже гарне коріння, тому що воно вже переросше. Але ми його будемо садити от таким чином. Наливаємо водички в нашу ґрунтосуміш, так як вона досить таки у нас вже висохша. Так я і казав, у мене звичайна городня земля змішана з піском, тобто пропорції 1 до 3. І коли минулого разу я садив живці, на яких тільки було зачатки корінців, я робив виємку, заливав туди водичку і акуратненько їх туди заглиблював. То тепер не насипаємо повну воду, а от таким чином заглиблюємо наш акуратненько чубучок і присипаємо його землею, щоб не пошкодити коріння. Таким чином злегка притрамбовуємо і знову ж таки заливаємо водичкою. Щоб добренько пройшла водичка, повітряні карманчики, щоб витіснило, щоб гарно прилягла земелька до коріння. І от коли вона війде, зверху ще всипемо сухої земельки, і таким чином наш живець буде посаджений. Всім всього найкращого, мирного неба, до побачення.